Скажете, коли.
До сесії чи до сесії.
Які рішення?
Що вони должны
Угу. Сейчас я там, он мне скинул массив, который он хочет, он увеличить его хочет.
Так, можна.
Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні проводяться громадські слухання по проекту містобудівної документації в детальний план території, обмеженої вулицями Польова, Київська е, І Діхтяренка в селі Тарасівка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники ТОВ Н Д П І «Київпроект», представники громадськості. У засіданні взяли участь дев'ятнадцять учасників громадських слухань. Порядок денний та регламент громадських слухань. Перше – обрання голови громадських слухань. Друге – затвердження регламенту громадських слухань. Третє – обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Четверте – висвітлення мети громадських слухань. П'яте – обговорення матеріалів по проекту детального плану території. Шосте – розгляд пропозицій, зауважень по містобудівній документації. Сьоме – узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Якщо немає запитань, заперечень, зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Тож переходимо до порядку денного. Перше питання. Відповідно до пункту дев'ятого постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної документації, тобто Зарубіна Олександра Олександровича. І друге. Пропоную регламент зборів тривалістю до тридцяти хвилин, виступи посадових осіб міста, представників замовника та проектної організації до десяти хвилин, запитання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій і побажань до детального плану території до трьох хвилин кожному виступаючому. Якщо немає зауважень, якихось пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Наступне. Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських обговорень. Пропоную обрати кількість учасників, троє учасників. Не буде заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Надалі передаю слово Романюку Андрію, головному архітектору. Прошу.
Угу, дякую. <clears throat> Доброго дня. Детальний план території розробляється з метою визначення планувальної організації і функціонального призначення, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону, іншої частини території населеного пункту, призначених для комплексної забудови чи її реконструкції.
Зайнятий, зайнятий зараз. Зайнятий, зайнятий.
Детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до сесії Боярської міської ради від п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером шістдесят дев'ять тридцять сім дев'яносто вісім. Процедура проведення громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з одинадцятого серпня по одинадцяте вересня включно двадцять п'ятого року. Всі матеріали висвітлені в засобах масової інформації. У процесі проведення громадських слухань на адресу виконавчого комітету звернення не надходили. Громадські слухання проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Дякую. У нас зараз повітряна тривога. Які будуть пропозиції? Ми можемо продовжити роботу, можемо закінчити і дочекатися, поки є пропозиція продовжувати, так? Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, тоді продовжуємо роботу. Надалі передаю слово проєктанту.
Дякую дуже. Доброго дня ще раз всім, шановні присутні. Я представляю товариство з обмеженою відповідальністю Науково-дослідний проектний інститут «Київпроект». Детальний план території, обмежений вулицями Польова, Київська та Діхтяренко в селі Тарасівка Боярської міської ради, був розроблений нашим інститутом на підставі наступних даних. Рішення Боярської міської ради, завдання на проектування інженерно-топографічного плану, виготовленого у дві тисячі двадцять п'ятому році, правовстановлюючих документів на земельні ділянки. Детальний план території розроблений на підставі містобудівної документації вищого рівня, а саме схеми планування території Київської області. Метою розроблення детального плану території є уточнення положень містобудівної документації вищого рівня з врахуванням даних Державного земельного кадастру, містобудівної ситуації, що склалася на суміжних земельних ділянках, визначення планувальної організації, розвитку території, що визначена містобудівною документацією як частина вихідних даних, ем, та е, планування транспортної, інженерної інфраструктури для можливості функціонування об'єкту, що планується до розміщення в межах детального плану території. Територія проєктування розташована в межах населеного пункту Тарасівка у її південній частині. Площа і межа території проєктування була визначена відповідно до по-, викопіювання з містобудівної документації і становить одну цілу сто дев'яносто десятитисячних гектара. Відповідно до плану топографо-геодезичного знімання, земельна ділянка на даний час є частково забудована у її, е, південній частині. Земельна ділянка має неправильну геометричну форму, фактично складається із двох частин, що поєднані вулично-дорожньою мережею.
Ем, На даний час ця територія, яка є забудована, використовується частково під будівлю нової пошти і частково е, під е, це колишній госпдвір, який зараз не використовується. Е, На схід від території проєктування е, проходить головна транспортна магістраль села Тарасівка, вулиця Київська. Протяжність маршруту від проектної території до автодороги становить орієнтовно одинадцять кілометрів. Територія проектування межує на півдні із земельною ділянкою е, з е, цільовим призначенням е, для е, ведення е, м, підприємницької діяльності. На сході через вулицю Київська із земельними ділянками приватної та комунальної форм власності, що відносяться до категорії земель частково сільськогосподарського призначення і частково земель житлової та громадської забудови. На півночі через вулицю Польова із земельними ділянками, що відносяться до земель житлової та громадської забудови. І на заході із землями, право власності на які не посвідчено на момент розроблення містобудівної документації, також частково із земельними ділянками, які відносяться до категорії земель землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого призначення, також землі сільськогосподарського призначення, а також частково землі житлової та громадської забудови. Ем, Територія проєктування вільна від об'єктів культурної спадщини і не підпадає під обмеження або обтяження від охоронних зон цих об'єктів. Територія проєктування не входить до жодного із восьми природних коридорів загального державного значення. Е, Також вісну- е, відсутні існуючі або перспективні території, е, що можуть бути віднесені до території заповідання чи об- е, об'єктів природозаповідного фонду. На даний час територія проєктування а частково складається із земель, які відносяться до території сільськогосподарського призначення, жовта штриховка, а також території, е, які відносяться до земель е, громадського призначення, е, більш червона штриховка. Ем, Як я вже сказала раніше, в межах території проєктування є розташовано будівлю колишнього виробничого двору, яку на сьогодні е, планується реконструювати, і будівлю, яка використовується як об'єкт громадського призначення. Е, Зокрема, частина із неї використовується як приміщення нової пошти. У межах території проєктування передбачено, е, передбачено є е, розміщення об'єктів громадської забудови. Ем, Також е, передбачається розміщення однієї нової торгової будівлі, а також реконструкцію вже зведеної будівлі, яка використовувалася в- як виробнича, а на даний час передбачено її використання як територія громадського призначення і, відповідно, будівля громадського призначення. На ділянці із кадастровим номером в кінці п'ятдесят шістдесят п'ять передбачається будівництво одноповерхової торгової будівлі орієнтовною площею шістсот вісімдесят метрів квадратних. На території передбачено розмістити два окремі заїзди та виїзди, які є роззосередженими із території проєктування, а також розвантажувальний майданчик для е, потреб, власне, технологічного забезпечення процесу цього об'єкту торгівлі. Також для обслуговування потенційних відвідувачів території передбачено розміщення в межах території проєктування відкритої автостоянки на кількість передбачена п'ятнадцять машиномісць. На земельних ділянках, які розташовані кадастровий номер п'ятдесят чотири сімдесят два в кінці та п'ятдесят два сорок один, передбачено також добудову приміщення з метою ведення підприємницької діяльності та з метою торгівлі орієнтовною площею дев'ятсот сімдесят метрів квадратних. Передбачено ступінь вогнестійкості всіх будівель та споруд у межах території проєктування три А. Відповідно до цього, цієї передбаченої ступені вогнестійкості передбачаються протипожежні відстані між будівлями та до наявних будівель. На перспективу передбачається забезпечення е, робочими місцями всього по території проєктування орієнтовно до шістдесяти двох е, людей, що можуть там працювати. Для забезпечення місцями для паркування передбачено влаштування відкритих автостоянок, з яких виділяються машиномісця, вісім машиномісць для транспорту осіб з інвалідністю. Відповідно, це місце в перспективі має бути позначено спеціальними дорожніми знаками. Детальним планом території визначені є як існуючі планувальні обмеження, які ми бачили на попередньому кресленні, так і проектні планувальні обмеження. Їх зміст має бути використаний і встановлений на основі землевпорядних креслень, що є частиною також цього детального плану території. На даний час розроблення детального плану існуюче цільове призначення земельних ділянок чотирьох є нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, однією нуль один тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення, які потребують перспективно зміни цільового призначення відповідно до встановленого коду функціонального призначення, тобто території закладів торгівлі, громадського харчування і побутового обслуговування, а також невеличкі частинки ділянки, які попадають в межу автодороги, передбачено під територію вулиць та доріг. Містобудівною документацією передбачено влаштування і підключення об'єктів, що проєктуються, до існуючих централізованих мереж водопостачання та водовідведення, а також до наявних мереж електропостачання через встановлення додаткового обладнання. Інженерна підготовка території включає захи-, комплекс заходів щодо забезпечення придатності території для її містобудівного освоєння, а також захисту від несприятливих явищ антропогенного та екологічного характеру. Окремим розділом містобудівної документації відповідно до окремого завдання були розроблені інженерно-технічні заходи цивільного захисту населення на мирний та особ-, час та особливий період. І також хочу сказати, що в текстових матеріалах містобудівної документації є наведений план реалізації містобудівної документації та є визначені основні показники проекту. Дякую вам за увагу.
Дякую, шановні присутні. Які будуть запитання?
Пане Олександр, пане Андрій, немає? Е, Шановні присутні, будуть запитання, коментарі якісь? Якщо немає, то переходимо до е, підведемо підсумок громадських слухань щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадські слухання містобудівної документації по детальному плану території, обмеженої вулицями Польова, Київська та Дегтяренка в селі Тарасівка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякуємо мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відеофіксації перебігу громадських слухань додається до протоколу. Дякую всім присутнім.
Дякуємо.
Так, все.
Це до себе.
Так, я до себе.
Чи ти приходив?
Я думаю,
Давай.